З хлопцем розлучилася каре, волосся тонке каре, щось ще каре. Це так не працює. І коли дівчинка приходить до перукаря і каже: мені каре, вони кажуть: ок. І що потім? Якщо у нас у волосся не вистачає щільності, і коли ви підстригаєте каре, ви просто втрачаєте половину своєї густоти, тому що волосся на потилиці, воно було у вас. Ви його зрізали, ви його вже не бачите. А що ви бачите? Оці тоненькі скроневі зоні. І у вас взагалі відчуття, що у вас волосся нема. Не можна всім підстригати каре. Треба дивитися, якщо щільна скронева зона, супер, це буде ефектно, це буде круто. Але якщо у вас тонке волосся, не завжди каре – це гарний приклад. І в мене теж також є це відео, коли до мене прийшла дівчинка, тонка скронева зона, вона захотіла каре, і я пояснюю, що от дивіться, ми з вами це все зараз підстрижемо, потилиці отут ви вже бачите не будете, вона буде у вас коротка, і буде оці от такі тоненькі пасма. Це буде красиво? Ні. І навпаки, там, де густо, ми залишаємо, а там, де тонке, ми прибираємо. Нічого такого складного нема. Просто потрібно сісти і розібратися, як це працює, а не просто штампувати.